У цій 14-літровій каструлі стільки багато всього помістилося огірочків. Якраз зручна висота, форма ідеальна, якраз знахідка для квашення огірків. І вже за декілька днів я буду закручувати ці огірочки. Весь процес вам обов'язково покажу, не пропустіть. А тепер сам процес підготовки. Як усе починалося, як саме відбирала огірочки, які тут саме огірочки і що я додавала.
Трішки домашні огірочки, також хрін, часник та кріп парасольками. Огірочки з грядки від моєї куми. Саме такі будуть добрі для квашення. Обережно між листочками шукаємо огірки. Кожен з них справжній дарунок літа.
Рукою покажи. Я не хочу рвати.
Огірки пересипаю в мийку, добре промиваю. А тим часом дістаю головну героїню цього відео – каструлю на 14 літрів. На саме дно викладаю пучок зелені, кріп, листя хрону. Далі половину підготовленого часнику, потім кільця хрону. І тільки після цього починаю викладати перший шар огірків. Далі знову зелень, решта часнику та хрону. І зверху ще один шар огірків. І все це в одну каструлю. А тепер розсіл. На 1 літру води додаю 1 столову ложку солі. Відміряю це все в каструльці окремо. Заливаю в 3 етапи і повністю заповнюю каструлю. І також заливаю тим самим розсолом 3-літрову банку. Будуть малосольні огірочки. Каструлі притискаю все тарілкою і накриваю кришкою. Чекаємо 3 дні.